Подільськводоканал співпрацює з громадською організацією 10 квітня. В черговий раз ви отримали гуманітарну допомогу. Юрій Юрійович, розкажіть, що саме?
Так, дійсно, отримали цього року вже другу гуманітарну допомогу, але це ще напрацювання минулого року. На цей раз ми отримали два насоси на свердловини військового містечка. У нас свердловини військового містечка не в повній мірі забезпечені насосним обладнанням. Ті насосні агрегати, які ми експлуатували, вони вже експлуатуються тривалий час. У зв'язку з війною немає де їх ремонтувати, запчастин на них немає. Дуже проблемно було нам з цими свердловинами, тому що дві працюють, дві у нас свердловини не працюють. За рахунок цих насосів ми зараз повністю забезпечимо водопостачанням мікрорайон Північний. Всі чотири свердловини будуть в роботі, тобто перебоїв з якихось з обладнанням вже у нас немає. Хочемо висловити велику вдячність громадській організації 10 квітня за надану гуманітарну допомогу. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Це дуже значний вклад в розвиток підприємства і в цілому підтримання громади в цей непростий час.